Привіт, малята! Мене звати Анастасія Олександрівна, і сьогодні ми з вами будемо робити дихальні вправи для розвитку мовного дихання. Перша вправа називається кулька. Надути щоки, повільно та плавно випускати повітря через губи, витягнуті вперед. Наступна вправа бульбашка. Рот трохи відкритий, широкий кінчик язика впирається у нижні зуби, посередині язика покласти соломинку для коктейлю, кінець якої опустити у склянку з водою, дути у соломинку так, щоб утворились бульбашки. Та потрібно слідкувати, щоб губи були нерухомі і щоки не надувались. Наступна вправа остуди какао. Уявіть, що ви п'єте гарячий какао. Потрібно дмухати, щоб його остудити. Робимо вдих носом, а на видиху дуємо в чашку, вимовляючи пошепки «Ф». Дихальна вправа свічка. Робимо повільний вдих носом, а потім швидкий сильний видих ротом. І на цьому все. Ви були великі молодці. Я гадаю, вправно виконали всі вправи. Тому до зустрічі!